На сьогодні от всім очевидно, що релігія має великий вплив на людину, на прийняття її рішень. Релігія, вірніше, етика без релігії має певні проблеми свого обґрунтування, тому, звісно, для того, щоб суспільство мало моральне підґрунтя, дуже важливо, щоб в суспільстві розвивалися правильні релігійні переконання, моральні основи. Але те, що сьогодні відбувається, воно мене бентежить не в плані того, там УПЦ, ПЦУ, МП, Вселенський, Константинопольський, інший патріархат, Томос, статут. Для переважної більшості людей це взагалі ні про що. Вони от тих речей, який статут, який пункт, яка грамота, який томос, для них переважна більшість взагалі ці речі, вони дуже далекі, вони про це мало що знають. Але сьогодні, саме завдяки тому, що інформаційний простір насичений саме цим, суспільству під виглядом церкви подається певний сурогат. От дивіться, церква, вона така. Церква – це там, де постійно не можуть розібратися, хто перший, хто другий, хто автокефальний, хто не автокефальний. Я пам'ятаю часи, коли релігійна тематика, в тому числі і на державному телебаченні, вона була пов'язана із тим, а що означає для нас молитва, що означає для нас віра в Бога, як вона змінює життя людини,
Тобто не там фокус.
що означає для людини покаяння, її зміна,
Тобто фокус має бути не на війні, а на...
взаємодія, в тому числі між релігіями.
А як молитися?
Ви зараз, от ви говорите про маніпуляції, да? Фокус на тому, що може сьогодні під час війни дати церква суспільству. Не скандали, не те, що суспільство намагається свою шкуру із скандалами, із різними інтригами натягнути сьогодні на церкву і сказати, ось це церква, це не церква. І люди, мільйони, як сказала пані Людмила Філіпович, мільйони вірян ходять в церкву. Не тому, що вони там шукають собі якісь от ці всі скандали і томоси, і грамоти, і статути, і все інше, а тому, що вони в церкві знаходять для себе релігія, зв'язок із Богом.
Я зрозуміла. Дякую, я почула вашу позицію.
Будь ласка.
Дякую.
І дуже прикро, що просто сьогодні масштабно відбувається підміна церкви. І це призводить не до того, що сьогодні незалежна, чи ми наближаємося до незалежної чи до незалежної церкви, а ми сьогодні переживаємо процес дехристиянізації суспільства.
Ми почули цей момент.
І цей закон є частиною цього процесу.
Зафіксуємо.
З першою частиною того, що сказав митрополит, я абсолютно погоджуюсь. Да, покликання релігії і церкви – це спасіння.
Це привести людину на правильний шлях, щоб вона своє це земне життя підготувала для життя вічного. Але цим земним життям вона проходить різні стадії. І сьогодні для України просто супер питання – це самовизначення, ідентифікація, як ми кажемо. І кожна людина віруюча, вона хоче себе ідентифікувати не лише тільки в межах отих цінностей, які пропагуються релігією, а й в межах суспільних цінностей. І сьогодні, на жаль, от від вашої церкви, ну, я мало чую, як себе позиціонувати в ситуації війни, як любити ворога, як себе...
Ну, прийдіть і послухайте.
Я слухаю вас, ваші проповіді, все нормально, я читаю те, що можна.
Де ви слухаєте? Ну, ви... То невже ви з моїх проповідей це не почули?
Знаєте, от знов-таки, людині замало сьогодні ідентифікації лише тільки в відношенні до Бога. Вона хоче...
А комусь цього достатньо.
Ні. Ну от ні, от дивіться, я от згадувала Елізавета своє дитинство, я розкажу про свою тету, яка в Вижницькому районі, їй 94 роки в цьому році, з 44-го року вона ходила в Українську православну церкву, ну, тому що там іншої не було.
Чому ні?
Ну і що вона 2 роки після повномасштабного вторгнення, вона перестала ходити в цю церкву. І не тому, що її ноги не носять. Вона ще на городі на своєму обробляє і обробляє га землі. А тому, що вона не погоджується з позиції цієї церкви.
Тоді я вам наведу приклад, я наведу вас приклад не вашої бабусі чи тітки, а я наведу вам приклад священника, який перейшов з УПЦ в ПЦУ, був там певний термін.
От вона бабушка. Ну, Шимановича ви маєте на увазі, Андрія, ну знаю я.
Да, Шиманович Андрія, ви хочете сказати, що він якийсь неправильний священник?
Ні, ну там,
І він, врешті-решт, наслухавшись цього УПЦУ, перейшов назад в УПЦ.
ну і там є, це окремий абсолютно випадок, ми не тут будемо його.
Ну, а чому цей випадок якийсь інший по відношенню до випадку з вашою тетою?